Контролювати роботу державних установ візьмуться громадські ради, але спершу їх потрібно цьому навчити. Так стартував проект «Лабораторія професійного росту представників громадських рад Вінниччини». Протягом навчань планується передати досвід п'ятсот двадцяти п'яти особам, тобто по двадцять чоловік з кожного району мають перейняти навики об'єктивного контролю держструктур.
Основний результат, я думаю, це реалізовані громадськими радами проекти, а також виконання їх основних функцій, те, що їм закладено по закону. Тому що якщо так просто створити громадську раду, яка для того, щоб там підписати якусь довідку там для влади чи ще щось, і не буде реально здійснювати контроль влади, моніторинг влади і розуміти ці всі процеси, то нічого не буде.
Проект такого масштабу і формату в Україні стартував вперше, тож по закінченню вінницькі громадські діячі зможуть ділитися досвідом зі всією Україною.
Наше завдання там, де є громадські ради, а в Вінницькій області, хвалити Бога, при всіх районних державних адміністраціях сформовані громадські ради, максимально навчити, передати їм той досвід, який є вже у Вінницької обласної громадської ради, бо у нас дуже високий рейтинг по Україні у Вінницької обласної громадської ради. І тому ми максимально стараємося передати той досвід, що є.
Представники влади кажуть, що готові до такого експерименту і повністю підтримують напрямок прозорої роботи. Прийшов час кардинальних змін. Кількість невирішених проблем треба зменшувати. Довіру людей потрібно повертати. Якість життя необхідно покращувати.
Влада повинна бути відкритою і прозорою. Чим вона буде більше такою, то тим менше буде корупції, тим менше буде якихось недорозумінь. І ну, владні структури – це слуги народу. Ми повинні функції виконувати, ми повинні слугувати народу. А народ повинен теж не просто ну, вимагати чогось, того, що мені подобається чи не подобається, а теж повинні ставити фахове запитання і повинні вимагати тієї відповіді, яка, яку теж передбачено законом, нормативними документами.
Прозора робота представників влади стала мрією для більшості українців. Люди зневірилися і втомилися від обіцянок, які виконуються тільки на папері. Тож час змінювати стереотипи і робити все, щоб було краще. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».